Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні. Стисло, чітко на основі відкритих джерел. Далі міжнародні події, оновлення оборонної співпраці та інформація від повітряних сил. Повітряні сили повідомляють про чергову комбіновану активність російських сил. Впродовж ночі фіксувалися пуски ракет різних типів та значна кількість безпілотних апаратів. Частину цілей вдалося перехопити. Унаслідок одного з ударів у Тернополі є руйнування цивільної інфраструктури та постраждалі. У місті оголошено жалобу. Інформація уточнюється офіційними структурами впродовж доби. Польща та Україна – спільна група для запобігання диверсіям. Україна та Польща домовилися створити спільну групу, яка займатиметься питаннями протидії диверсіям. Польська сторона наголошує на необхідності посилення безпеки критичної інфраструктури та координації між країнами. Роботу групи планують розпочати після погодження технічних деталей. Візит високопоставленої делегації до Києва. До столиці України прибули представники Міністерства оборони С Ш А, міністр армії Ден Дріскол та начальник штабу генерал Ренді Джордж. Вони проводять консультації з українським керівництвом щодо подальшої співпраці та пріоритетів підтримки. За даними засобів масової інформації, одна з тем – представлення оновленого мирного плану, який включає кілька ключових пропозицій. Офіційні деталі поки не оприлюднено. Після робочих зустрічей делегації продовжать дипломатичні контакти. Дякуємо за перегляд. Усі дані взято з офіційних відкритих джерел. Наступний випуск уже завтра. Підписуйтесь, щоб отримувати короткі щоденні оновлення.